Місто Бердянськ, Запорізька область, окупований з 28 лютого 2022 року. Населення понад 106 тисяч людей. Евакуйовано близько 70% населення. Це пані Вікторія, їй 61 рік. Все життя вона прожила в Бердянську, проте змушена була покинути рідне місто через захоплення його країною-агресором. Аби врятувати життя 5-річної онучки, вона покинула все та виїхала до Запоріжжя. І це її історія.
До повномасштабного вторгнення в моєму житті була сім'я. Я вже на той час якраз пішла на пенсію, і ми забрали до себе на зиму онучку, їй тоді виповнилося саме 5 років. Ну і спокійно собі жили, раділи життю. І дуже не хотілося, щоб все це починалося. Чесно кажучи, я не вірила в те, що можливо буде така повномасштабна війна. Ну, в принципі, як і більшість наших людей. Тобто розумом ти розумів, що таке може бути, тому що всі ж ми отримували цю інформацію з телевізора, і з інтернету, ясно, там, з будь-яких видань, про те, що концентрація дуже велика військ на кордоні. Але, знаєте, все ж не вірилося, тому що, ну, із розряду це неможливо, тому що це неможливо ніколи. Про те, що війна почалася, наша сім'я знала, мабуть, одною з перших у Бердянську, тому що наш молодший син з невісткою, вони живуть у Харкові. І коли почалися бомбардування Харкова, то вони нам зразу зателефонували. Я, в принципі, чула дзвінок, чоловік підійшов до мене, сказав, що телефонує Богдан з Харкова, їх вже бомблять. Вранці 24-го ми весь Бердянськ, в принципі, чув вибухи десь в районі аеродрому нашого. Ну, щоб ви розуміли, аеродром у нас давно не працює, але я не знаю, що там було, ну, в принципі, прильоти були. У нас було зразу Питання, чи телефонувати старшому сину, він з невісткою в Києві, тобто батькам нашої онуки. І чоловік зразу порвався, я кажу, не треба, хай вони посплять, може в них там тихіше, тому що спати вже сьогодні ніхто не буде. Але вони зателефонували десь через півгодини теж, і теж сказали, що чути вибухи, і розпочалася війна, і ну, ясно, що у всіх була така страшна розгубленість, ніхто ж нічого не знав, ну, в тому сенсі, розумієте, всі ми, ясно, що пережили ту війну в 2014 році, але вона була в Луганську і Донецьку, вона на ту частину окупованих територій, на якій ми жили, сьогодні окупованих, вона не дійшла. Ми знали завдяки переселенцям, ті, хто приїхали, ну ясно, там ЗМІ, розповіді, все це зрозуміло було. Але отак зрозуміти, що це прийшло, в принципі, до тебе, дуже важко було. Ну, а потім, що стали відслідковувати, телефонувати, тому що знайомим чоловік телефонував, ті, хто ближче там до Мелітополя, тобто ми відслідковували, як то кажуть, в режимі онлайн завдяки знайомим, як то йдуть і бої під Мелітополем, і захоплення, і що війська стояли під Приморськом, там не заходили. Ясно, що між собою ми всі спілкувалися, я маю на увазі, тобто коло знайомих у мене дуже велике, і у мого чоловіка, і ми телефонували, питали, як, що там, ну, тобто, знаєте, просто сказати, що ми були розгублені там чи нажахані. Нажахані так, тому що особисто для мене це була безпека моїх дітей, які на той час знаходилися у Харкові і Києві. І то, хто пам'ятає початок війни, це якраз були ті міста дуже вразливі на той час. Ну, наприклад, от молодший син з невісткою, вони, в принципі, після розмови з нами, вони спакували там необхідні речі і пішли в метро. Першу ніч вони ночували в метро, але ну, уявити собі, знаєте, не буду зараз розказувати, що то таке, я настільки тут складно було. І потім через майже добу вони повернулися додому, а тільки піднялися у квартиру, знов вибухи, і вони спустилися у підвал. І там вони провели десь 9 діб у підвалі. Там десь на півгодини, на годину могли піднятися до себе. Уявіть собі, наприклад, Їх весь будинок п'ятиповерховий у Харкові, 4 під'їзди, вони всі розмістилися у підвалі. Тобто домашні улюбленці наші, коти, собачки, діти різного віку. І оце всі люди, вони там розмістилися. Когось там час від часу посилали там в АТБ за харчами, добре, що якось магазини працювали. Ну, тобто все вони пережили, намагалися в'їхати. Ну, типова історія, що ніхто не зголошувався навіть ні за які гроші там їхати, у знайомих не було там транспорту. Потім вони попали на, в принципі, якихось авантюристів, які там гроші взяли передоплату, потім відключили телефон. І те таке ж, ну, і такий випадок був з моїми дітьми. Ну, а потім вже якось їм вдалося на 10-ту добу виїхати з Харкова, там електричкою до Вінниці, потім вони 3 доби добиралися до Мукачева. Найважчим для мене були перші дні, тому що, по-перше, треба було, як і всім нашим людям, осмислити, що це війна. Але для мене ці дні були важкими, перші, особливо 10, поки мій молодший син з невісткою не виїхали з Харкова. Я просто не знаю, як пережила ці 10 діб, тому що, знаєте, як я зараз вже жартома кажу, я, поки вони не виїхали, я не знала, що я їла і чи спала я взагалі, тому що організм там десь годину-дві там спав, потім я прокидалася, дуже довго не спала, потім, ну, тобто сон уривками, їжа я не пам'ятаю, там щось намагалися ми їсти, от, але дуже важко було, тому що Харків це тоді взагалі страшно було. Ясно, що ці негаразди з комунікаціями, зі зв'язком, вони почалися вже десь на першому тижні. У Бердянську зникав зв'язок, зникав інтернет, і тільки те, що ми жили в приватному будинку, а в приватному секторі там ми свого часу, як Укртелекомівський, провели інтернет, так він не був. І це нас, в принципі, так спасло, тому що весь цей час ми могли спілкуватися, вони не могли виробити цей інтернет. Інші інтернет-провайдери вони відключали, і люди взагалі сиділи і без зв'язку, і без інтернету. І це дуже важко було. Ну, ясно, що перебої зі світлом були, з водою не досить тоді великі, але вже на газопроводі була там обстріли.
Бердянськ на той час отримував газ там десь через з Донецької області, з Маріуполя. І там під час боїв, ясно, що ту трубу підірвали, і газу вже не було 5 березня. З 5 березня не було газу. Тобто, наприклад, у нас у приватному будинку зразу ж ми стали замерзати, тому що в нас опалення на газу було. Ну, коли ми від'їжджали, ясно, що ці, знаєте, як то кажуть, вийти із зони комфорту, то під час війни виходиш з неї дуже різко і зразу. Тому що, ви ж пам'ятаєте, той такий страшний березень, не тільки тому, що почалася війна, а тому, що і почалися нечувані морози на той час. Наприклад, у нас для Бердянська навіть взимку мінус 13, ну, за мінус 10 рідко буває. А то якраз у березні оце такі були морози до мінус 13. І то, ясно, в неопалювальному будинку то було дуже важко. Добре, що у нас був обігрівач, але навантаження на електромережу було настільки велике, що бувало, він ще якось працював, <laughs> але, знаєте, користі з того ніякого не було. Він був включений, але навіть повітря не гнав жодне. Ну, ясно, потім <clears throat> якийсь час і були перебої вже з інтернетом. У нас тарілка на будинку стояла ця, і ми вже деякий час, ну, нічого не отримали. Світла немає, і ми не могли дивитися майже нічого там по телевізору. Ну, це такі побутові речі. Ясно, що вони якось теж не додавали нам оптимізму. Ми з чоловіком слідкували за тим, що відбувається в місті, оці от мітинги, все. Єдине, чому ми не йшли туди, це нас зупиняло. Мені чоловік зразу сказав, у нас на руках дитина, і він мені зразу сказав, що ти орієнтуйся на те, що нам зразу прийдеться уїхати. Ну, в принципі, для мене це новиною не було, що прийдеться евакуюватися, тому що мій чоловік був офіцером роти Берда, яка у нас була створена у Бердянську в 2014 році. Він і побратими, вони завжди там між собою <clears throat> підтримували зв'язок, тому, може, ми і більше мала я інформації, наша сім'я, про те, які там всі відбуваються. Ясно, що у Фейсбуці бачила там стріми, хто знімав, хто був на мітингах, що там відбувалося, телефонувала безпосередньо учасникам мітингу, запитувала там, що вже, як там мовити, за кадром лишилося. От. Але за те, що у нас була на руках дитина, ми Туди, в принципі, не йшли. Ви знаєте, як і всюди, спочатку вони майже не реагували, навіть там намагалися піти на якісь перемовини з місцевими, а розказали там, що навіть я знаю, що була делегація, яка там їм показувала, щось там вони просили. Я була, чесно кажучи, вражена, тому що, <clears throat> як на мене, то не можна так з окупантами там йти на якісь перемовини. Може, я дуже така ортодоксальна мисляча людина, але ну, я розуміла, що рано чи пізно, тим більше з тим, як є техніка, то всі учасники мітингів будуть відслідковані, і я просто знала, що вже може бути. І так, в принципі, і сталося. Там на якийсь 20-й день почали бити тих мітингуючих, почали затримувати. Спочатку заходили, спокійно дивилися на ті мітинги, а потім вже ясно, що своїх людей туди підсилали, знімали, відслідковували, шукали тих людей, які здавали учасників мітингу, тому що до одного з учасників мітингу, якого я знаю особисто дуже давно, його взяли просто коли він під'їхав до себе, до приватного свого будинку, виходив з машини, його взяли, іншого арештували в кав'ярні в центрі міста. Через знайомих, які теж виїхали, до речі, скажу, що йому вдалося виїхати в Запоріжжя, тут він лікувався, тому що його піддавали тортурам, ну, ясно, що і струмом питали. Він виїхав <clears throat> з опіками, тут в нього пройшли операції, тут йому дали групу інвалідності. І я знаю, що потім він поїхав за кордон, з України виїхав з сім'єю. Але я знаю, що сім'я декілька, який там час чекала, щоб у нього загоїлися оті рани від тортур. Чоловік, в принципі, готовий був виїжджати з перших же днів, але я сказала, що я поки не готова і давай дочекаємося, що там з дітьми. Я просто не можу ні про що думати інше. І я пам'ятаю, як діти сказали, що вони їдуть в електричці на Вінницю, і тоді я зайшла і сказала чоловікові: все, забирай онуку, <laughs> хоча це був ранок. От, і я кажу, забирай онуку і дайте мені поспати. Я просто провалилася, не знаю, там на пару годин, і знов дзвінок від нього, що ми там доїхали до якогось міста, чи Полтаву проїздили, все нормально, ми їдемо. І я знов просто, мені здається, що я півдня, мабуть, проспала, а потім вже почала думати, що далі. Для нас В принципі, таким фактором, який витягав з цієї ситуації, як то кажуть, за волосся, була наша онука. Я не знаю, коли б її не було з нами, до якого б ступеню розпачу я особисто б дійшла, мені важко сказати. Але на той час, коли бомбили Київ, бомбили Харків, то я майже раділа про те, що онучка з нами, тому що я б не знала, як я там би пережила ще те, що дитина там перебуває. Наприклад, у мене діти там в районі метро Нивки живуть, а на Берестейській були вже танки, тобто десь 2-3 кілометри від них були зупинені танки. Завдяки онучці треба було підіймати себе там в певний час, йти вдягати дублянку, йти на кухню, брати, добре, що там у чоловіка була така походна газова плиточка, от, щось готувати, якусь кашу, відкривати згущенку, яка там була в нас в заначці, і робити їй якусь кашу, чай чоловікові, там якісь бутерброди готувати. І оце все, день пішов. Потім телефонні перемовини з тими, з тими, ну, ясно, постійно включений телевізор. Збиралися, як я кажу, майже за одну ніч. Зараз би я б якісь інші речі, може б, взяла. Тоді, знаєте, ми ж гадали, в принципі, як і вся Україна, пам'ятаєте, як нам з телевізора казали, збирайтеся, виїжджайте, все буде добре, от, скоро повернетеся, беріть найнеобхідніше. Ну і ми так з чоловіком взяли дійсно найнеобхідніші речі і поїхали. Ну, стільки, скільки могло вміститися, в принципі, в одну машину, тим більше, що ми брали там комплекти, ну, тобто ми розуміли, що ми їдемо, ми знали, ми будемо у родичів жити, у чоловіка тут у Запоріжжі. Тому, в принципі, я так брала, щоб ми там користувалися чимось. Знаєте, вже ми добре, що телефонували знайомим, які вже поїхали, і ми розпитали, вони нам розказали, як їхати машиною. Тобто з Бердянська вже відправлялися автобуси, вивозили маріупольців, і за ними можна було виїхати, так би мовити, за автопоїздом, як то кажуть, виїхати і приватним водіям. І ми теж так виїздили, в принципі, намагалися виїздити. Нам розповіли, що дорога займає 2 доби, тобто ночівля в Токмаку, йде там досмотр речей, там пізно виїжджають і все. От, але сказала, що можете не чекати цього автопоїзду, їхати самі. Я дійсно думала, що ми повернемося. І я навіть чоловікові казала, ми до Пасхи повернемося, от знай, да? І хоча у будинку була вже у нас, наприклад, там у передпокої, там на кухні, <clears throat> у зв'язку з морозами температура була від 2 до 5 градусів плюс, то в мене дуже багато було квітів вдома, і вони вже опадали, ясно, від морозу, і ми могли отаплювати, тільки опалювати електроприбором цим тільки одну кімнату. Тому я, знаєте, навіть полила всі квіти, поставила свої орхідеї, як я кажу, їх напоїла їх водичкою і думала, що до Пасхи ми повернемося, тобто це десь через місяць. От. І ясно, що і брали одяг, літній майже не брали, тобто в чому там їхали в зимовому, там демісезонному і поїхали. Ну, ми знали, що дуже багато блокпостів прийдеться проїхати, що передивляються телефони, чоловіків так <laughs> обдивляються дуже прискіпливо. Ну, я скажу зразу, що нам в чомусь дуже, в принципі, повезло, тому що ми не стали чекати колони. Мій чоловік каже, що машини їдуть, давай будемо їхати за ними, тому що дуже багато там автобусів, все це. І так сталося, що ми десь о 10-й годині з Бердянську виїхали. Там ми приставали там до якогось каравану машин, до 10 було, потім когось обганяли, когось там хтось нас обганяв. Блокпостів було, ми нарахували 17 на той час. Біля кожного нас зупиняли, перевіряли документи у чоловіка. Я свій паспорт навіть не вкладала в сумочку, просто тримала. Дуже ретельно перевіряли речі в Токмаку і Василівці. Там була дуже велика затримка, десь до години ми стояли, поки чекали своєї черги. Щоб ви розуміли, що виїхати з окупованого міста було не просто у будь-який час. Тобто людей, особливо чоловіків, їх оглядали досить прискіпливо. Оглядали на те, чи є татуювання, роздягали. Як мені чоловік розповів, що там людей, які воювали, там стріляли, то в них на тілі там лишалися певні відмітини від зброї. І в принципі, це і шукали серед чоловіків. Жінок не так ретельно перевіряли, але у всякому випадку, коли я виїздила.
Ми з чоловіком виїздили, але чоловіків перевіряли дуже сильно.
Перший український блокпост. Які були ваші емоції?
Буду намагатися не заплакати. Тому що, знаєте, коли ми побачили український прапор наших хлопців, то майже ніхто не стримав сліз, емоції. Я, може, не так на той час більш себе тримала в руках, ніж зараз. Тому що, коли ми стояли в сірій зоні, в нас не було зв'язку. Про те, що ми від'їжджаємо, знали наші діти, знали ще там двоє чи троє людей у Бердянську. Ясно, що діти телефон, ну, ми, в принципі, повиключали навіть звуку телефона, щоб не привертати уваги, не при досмотрах, при всьому. І оці 1,5 години в сірій зоні, наші діти там, то ми за них переживали, хвилювалися, а потім вони за нас хвилювалися. І коли ми побачили перший блокпост, то я вже набирала, тому що відбила, що всі, хто знав, що ми поїхали, вони всі нам телефонували. Ясно, що я зателефонувала старшому сину спочатку, тому що сказати, що з онукою все нормально, молодшому, там нашим близьким знайомим. І це ми дуже так їхали, всі вже не збавляючи швидкості, всі машини рухалися, ми тільки махали нашим хлопцям і витирали сльози. А ми вчасно виїхали, тому що на початку травня у нас відбувся обшук в будинку. І це не просто зайшло там 4-3 людини, ні. Під'їхав БТР, виривали ворота БТРом у нас. Заходило більше 20 орків до нашого двору. Перерили все, ясно, що зірвали там всі двері. От, і навіть лишили там у дворі чи в будинку, я не можу зараз сказати, то сусіди мені розповідали, лишили засідку, я не знаю, з якою метою. Ну, на сьогодні сусіди нарахували у нас вже 10 обшуків, тобто це мінімум. Щоб ви розуміли, що таке обшуки, це приходить інша ротація, і вони прийшли або щось там Як вони там панічно бояться партизанів, щось сталося, і пішли відпрацьовувати знов ті адреси, про яких проживали люди. Те, що за нашим будинком слідкували, ми знаємо точно. Просто так сталося, що в Бердянську у нас не лишилося близьких родичів, нікого, і <clears throat> ну, ми не боялися за тих, кого там залишаємо, нема було за кого переживати. Але ж те, про що про нас питають, куди ми зникли і чи є ми в Бердянську, ну, спілкуючись, ми знали, що розпитують. І оце сталося десь на початку травня, оцей перший обшук. Зателефонував мій чоловік своїм друзям, вони прийшли, там заварили двері, тому що все було вирвано, там страшне, що робилося. Перше, що зайшли сусіди, нам розповідали, те, що навіть, ну добре, що газу знов таки ж не було, що газова плитка була просто видрана з м'ясом і пощезла, і як з кухні, ну як у нормальній сім'ї, там м'ясорубка була, стояла в мене, там кавоварка, мікрохвильовка, там все це щезло в перший день. А потім вже приїздили, от нам сусіди кажуть, що приїздить машина, ставлять автоматників біля будинку, а інші що там роблять, не знають. От. Ну, як я потім так жартуючи казала, що як в універмагу обирають все, що їм потрібне. Тобто на сьогодні, наприклад, у нас, ми знаємо, що у нас навіть поцупили і ковролін з полу. Я вже не кажу про те, що в нас, ну, я так розумію, що меблів нічого немає. Осталися просто стіни. Дуже великі втрати і психологічні, і навіть матеріальні, тому що, от, наприклад, я розумію, що я ввійду у свій двір, що я буду, ну, ввійду у свій дім, але я, ну, що я там побачу, я налаштовую себе, що все буде добре, коли дітям там кажу, що ну що, приїду, будемо вбирати, будемо все прибирати, будемо щось там робити, взагалі там двері треба замовляти, там, мабуть, вікна побити, я не знаю, що там. Тому сказати, що ми будемо робити, ні. Головне, що ми туди приїдемо. Ясно, що хочеться до моря, хочеться дихнути того повітря нашого морського. Ну і взагалі зрозуміти, що ти вдома в Бердянську.